Вітаю, друзі! Ви на каналі Pipl, і сьогодні у нас на огляді найменший домофон від компанії Dahua. Поїхали! І так, у нас розпаковка найменшого домофону. Такого на ринку України взагалі в ай пі-індустрії домофонії дуже мало. Домофон аж чотири і три дюйма. Дуже зручно встановлювати, маленький розмір, і зараз ми його побачимо. Відкриваємо. Бачимо, у нас домофончик в захисній такій штуці. Іде у нас, як завжди, інструкція, монтажний комплект та шлейф для підключення е, дротової сигналізації до домофона. Ви його можете використовувати як невеличку ще домашню автономну сигналізацію. І йде у нас отакий от кронштейн для кріплення на стіну. Бачимо, сам домофон у нас такий маленький. Екранчик чотири і три дюйма. Зручно встановлювати в місцях, де немає можливості встановити великий домофон. сім дюймів, десять. Ось насправді таких рішень у нас дуже мало. І це дуже чудове рішення. Це прям вау. Ось. І давайте зараз трошки поговоримо про технічні характеристики даного домофону. Таких домофонів у одній зв'язці, тобто в intercom ви можете підключити двадцять штук, тобто у вас один іде головний домофон і дев'ятнадцять додаткових. Також ви можете до цього домофона підключити ось таких визивних панелей або інших, аж двадцять штук. Одна головна йде і дев'ятнадцять додаткових. Також даний домофон, такий крихітка, підтримує тридцять два канали відео, що допоможе вам дивитися ваш периметр, та ви зможете побачити, хто до вас наближається або хто вривається в ваш будинок. Цей домофон у нас іде, як всі інші домофони, на звичайній операційній системі Linux, ніякого Android, проста система, як і всіх інших домофонах Dahua. Той ж самий функціонал, тільки ось в такому от маленькому розмірі. Цей домофон у нас працює як по Ethernet, так і може працювати від Wi-Fi. Також має поя живлення. І можна підключати просто блочок живлення на дванадцять вольт, якщо ми використовуємо Wi-Fi. Також у нас на борту є чотири входи для підключення дротових датчиків, що може нам забезпечити невелику охоронну систему в нашому будиночку. Ось. А зараз давайте переглянемо, як ми можемо швидко, навіть без комп'ютера, підключити дану домофонію за лічені хвилини. Нам не потрібно буде ніяке додаткове обладнання, просто домофон, визивна панелька, поя комутатор або все зап-, заживлюємо від блока живлення. І зараз побачимо, як це все швидко налаштовується. Переходимо до налаштування. Можемо собі уявити, що у нас об'єкт, квартира або будинок на одну панель, на один екран, і ми швидко її конфігуруємо. Ми не маємо ні комп'ютера, щоб через конфіг-тули її сконфігурувати, а просто у нас от панель і домофон. Бачимо, тут у нас пропонує нам вибрати регіон. Вибираємо регіон Україна.
Окей. Language у нас українська. Ок. Вибираємо у нас вілла. Теж натискаємо ОК. І вибираємо пункт перша конфігурація, так як у нас обидва пристрої новенькі з коробки. Натискаємо ОК. Пропоную нам налаштувати мережу. Залишимо D H C P, тому що ми можемо не знати, які налаштування роутера у нашого замовника. Можемо просто вибрати D H C P, і автоматично у нас пристрої отримують вільні ай пі-адреси, і автоматом операційні системи пристроїв змінять адресу на статичну. Натискаємо далі. Придумаємо пароль для нашого екранчику. Раз, два, три, хай буде шість вісімок у нас. Підтверджуємо. Електронна адреса для відновлення паролю. Тискаємо далі. А зараз нам пропонує встановити пароль нашої викличної панелі. Пароль викличної паролі трошки інший у нас буде. Так, є електронну пошту таку саму залишаємо і натискаємо далі. Увімкніть функцію ОК. Натискаємо ініціалізувати у нас екран сам і ініціалізуємо нашу визовну панель. Натискаємо ініціалізація. Все, все дуже швидко і натискаємо просто далі. І натискаємо кнопку Швидка конфігурація. Все, у нас пішов час на запуск системи. Треба трошки прочекати. Система нас попереджує, що при такому налаштуванні швидкому наша панелька зараз перезавантажиться і через пару хвилин у нас все запрацює. Так, бачимо, що панелька вже ушла в ребут. Треба зачекати ще інформацію з домофону. Панелька дає клич на запуск. Все, бачимо, що наша система перезавантажилась, у нас запустився основний екран. Бачимо, що всі ті ж кнопки, такі трошки в меншому вигляді, ніж на великих домофонах, на більших розмірів. Теж всі статуси у нас є, всі кнопки ді ен ді там, наприклад, ось воно у нас є. Перегляд, все у нас те ж саме. Можемо зараз побачити відео з викличної панелі, воно у нас працює, замок відчиняється.
Двері відчинено.
І можемо зараз протестувати, як вона нас телефонує. Натискаємо виклик.
Виконуємо дзвінок. Зачекайте хвилинку.
Все, наша панелька телефонує на екран. Все швиденько. Не потрібно комп'ютер. п'ять хвилин і все готово. І зібралися і поїхали на інший об'єкт. Все.
Раз, раз. Все працює. Шановні, побачили, що система встановлюється швиденько, маленький гарненький домофон, компактне встановлення в місцях, де може сімидюймові або десяти не поміститись, швиденьке налаштування, приїхали, повісили, змонтували і п'ять хвилин налаштували. Не потрібно підключати комп'ютери і додаткові пристрої для налаштування. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. Pipl точка ю а – безпека для людей. Па-па!